Я всім жінкам, які були у мене, я всім сказав спасибі, що вони були зі мною. І все. Дай їм Бог щастя, здоров'я, щоб у них життя було добре.
Берег любові, далеким тумані,
Берег любові, далеким тумані.
Народний артист України Іво Бобул в ексклюзивному інтерв'ю для YouTube каналу Rostyslove Production про тур з Лілею Сандулесу "Берег любові крізь роки".
50 концертів ми зробили по всій Україні.
Чи ревнувала четверта дружина Іво Васильовича до воз'єднання легендарного дуету та про наймолодшого сина Бобула, де навчається Данило і стосунки з кумом, 2-м президентом України Леонідом Кучмою?
Та вони всі мене критикують, але все одно люблять.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
А липи цвітуть, берег любові та промінь мого серця на початку 90-х співав чи не кожен українець. Лілія Сандулесу та Іво Бобул стали мегазірками. Пару поєднала не лише творчість, а й подружнє життя. Лілія Сандулесу та Іво Бобул прожили разом 10 років. На початку 2000-х вони розлучилися. І після цього припинилася їхня творча співпраця. Розлучення стало справжнім випробуванням і залишило неприємний осад на роки. Лише через чверть століття Іво Васильович та Лілія Васильівна виходять разом на сцену.
Ми просто зробили, тому що люди просили дуже багато. На моїх концертах, коли я сам працював, вони: "Давайте, давайте, ми хочемо пісні, це треба почути". Ну і ми позвонили Лілії, і Ліля дала згоду, і ми працювали. 50 концертів ми зробили по всій Україні, так що було дуже цікаво. І назбирали грошей для наших воїнів.
Зіркова пара збирала аншлаги по всій Україні у 50 містах, а інколи вони виступали двічі, тричі та навіть чотири рази, як це відбулося у Львові. Все найкраще, що було раніше в їхньому репертуарі, та нові пісенні твори звучали зі сцени Палацу Україна також.
Не питай мене, чи любові мене, засвітай з ночей любов'ю нашою.
Лілія Сандулеса сьогодні передає вітання усім своїм прихильникам, а ютуб каналу Rostyslove Production пообіцяла велике ексклюзивне інтерв'ю. Тому, друзі, чекайте уже в цьому році. А поки привітання від Лілії Василівни.
Вітаю, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим, наші українці, наша Україна. Я від душі хочу вам побажати ясного мирного неба, Здоров'я, міцного здоров'я, терпіння в ці нелегкі часи. І молимо Боженьку, щоб скоріше закінчилася ця проклятуща війна і щоб наші воїни верталися додому живими. Слава ЗСУ! Я вас люблю!
За неймовірними концертами Лілії Сандулесу та Іво Бобула спостерігали не лише прихильники, а й поети-піснярі. Зокрема, Вадим Крищенко написав: «Розмова з тобою, а вже осінь прийшла у мій сад. Пізня зустріч для Іво Бобула». А для дуету Бобул Сандулеса написав «Берег любові». Сьогодні Вадим Дмитрович також реагує на аншлаги по всій країні дуету Бобул Сандулеса.
Він каже, що дуже, дуже кльово, дуже гарно, що ми зробили це. Дуже гарно, дуже гарно, бо багато людей пам'ятають, це був кращий дует України, кращого ще поки немає. Коли шукали на вечір Вадима Крищенка пісню, ми поїхали до Татарченка додому, і там просто показали збірники віршів Вадима Крищенка. Я так пролистав і прочитав текст «Берег любові», каже, це має бути шлягер, це дуже... Яка музика? Геннадій пограв, а ми мали їхати на гастролі. Кажу, Геночка, зроби таку аранжировку, так, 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 так. І все, він зробив так, як треба, і вона пішла. Сама крута пісня.
Також ми запитали в Іво Васильовича, як відреагувала його дружина Наталія на воз'єднання з Лілею Сандулесу. Нагадаю, Наталія молодша від Іво Васильовича на 12 років. Жінка працює психологинею і розуміє специфіку роботи артиста. Тому до екс-дружини Іво Бобула у неї ревнощів не виникало.
Ні, абсолютно. Це все розуміло, що це робота і все. Ми робили те, що ми, як артисти, що треба робити, щоб людям було цікаво. Все. Я жонат на сцені багато років, тому рівнувати нема до кого.
З четвертою дружиною Бобула Наталією у Іво Васильовича хороші стосунки. Дружина навіть інколи йому допомагає у вирішенні проблем.
Однозначно. Однозначно були тяжкі, тяжкі часи. Ну, бути артистом не так і легко. Ти розумієш, не так легко, тому що ми зараз, я кажу, росіян тут немає, ми є, українці. Тому зараз легше, ніж тоді. Тоді було дуже тяжко пробитися. І, знаєте, коли ти чекав десь там, щоб... Ой, я не хочу згадувати, але дійсно допомагало цьому, тому що, знаєте, коли є поруч людина, яка може тобі допомогти, це вже багато, багато робиться.
У шлюбі з Наталією у Іво Васильовича народився син Данило. Зараз йому 20 років і сьогодні вперше Іво Васильович розповідає про його фах.
Данилко зараз вчиться в Інститут міжнародних відносин.
Другий курс. Так що він має свою стезю в житті. Так що я за нього радий дуже. Зараз вчиться, ходить на курси водіїв. Ні, він слухає музику, хорошу музику він слухає, да. А я завжди переживаю, коли він слухає мою музику. Да, бо він молодий, <laughs> але нічого, він на моїх концертах ходить і переживає, так що я дуже його люблю.
Також ми запитали в Іво Бобула, хто головний критик в його родині.
Ні, то вони всі мене критикують, але все одно люблять. Ну, син іноді каже мені там свою думку. Ну, погано ніколи не сказав мені. Просто останній концерт, який був в Україні, Палац України, такий концерт гарний, він каже, це бомба, тату, просто бомба. Розумію, що нелегко, але коли людям подобається, то що можна казати? Нічого.
Також ми поцікавилися і про кума Іво Бобула, другого президента України Леоніда Кучму. Чи підтримують вони зв'язок та чи вітає Данила хрещений батько з днем народження.
У Данилка був день народження, він його привітав, подарунки подарував йому, бо я був на гастролях, мене не було в Україні. Раніше ми частіше зустрічалися, зараз війна і, знаю, чуть-чуть не камільфо. Але зізвонимося, взнаємо, як здоров'я, як там життя, може щось треба, якась допомога. Ну що, життя є життя. Я люблю цю пару, Леоніда Даниловича, Людмилу Миколаївну. Хороші люди. Що б не казали, я як вибираю друзів, то на все життя. Коли я дзвонив, він був в Україні. Я думаю, що так, да, я думаю, що він в Україні.
Сьогодні Іво Бобулу 71. Ми також розпитали про двох дітей з попереднього шлюбу. Про доньку Людмилу та сина Руслана. Як зазначає Бобул, стосунки у них поліпшилися.
З усіма, які жінки в мене були, спілкуюся. Так що все нормально. Це і життя. У мене онучки дві. Вони в Чернівцях живуть. Все нормально, живуть в Чернівцях. Одна вчиться, а друга працює. Так що, знаєте, тяжко зараз, бо я кажу, війна і допомагаємо чим можемо. А Руслан у мене вже дорослий, він в Америці живе. Теж зізвонимося. Я в минулому році був, зустрічалися з ним, говорили, спілкувалися. Він хотів приїхати в Україну, але каже, ну війна, каже, потім у нього робота така серйозна, що він не може, тільки коли відпустка. Ну, не думаю, може, коли війна закінчиться, приїде.
Наприкінці Іво Бобул звернувся до глядачів і прихильників і побажав.
Все те, що я собі бажаю, бажаю вам. Щастя, перемоги, здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Пережити цей колапс, який у нас є. І йти вперед далі кожен до своєї мети. Я думаю, що буде вся Україна. Обов'язково буде. Низький уклін нашим воїнам ще раз. Я люблю вас всіх, обіймаю. З Новим роком!